Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». І нарешті я дочекалася насіння, яке замовляла дуже давно. Це професійне насіння. Що це означає? Це означає, що воно вже і стратифіковане, якщо потрібна стратифікація. Ну і відібране саме краще. Ціни, хочу вам сказати, у професійного насіння завжди дороге і декілька насінин, так що. Ну, але будемо пробувати. Бачите, у мене тут одна така кучка, друга кучка відкладена, третя кучка. І ось ще навіть ось тут окремо. Чому це і що таке, зараз буду розповідати, але, по-перше, скажу, у кого замовила. Ось я так зараз наближу гарно, ви подивитеся. Матник Наталія Олександрівна. Я вкладу, звісно, її сторінку у Фейсбуці, але дивіться, якщо у вас немає Фейсбуку, там є номер ось 097 879 0303. Телефонуйте, будь ласка, зв'язуйтеся з нею. Що ж замовила? Ну, найбільша <laughs> купка, як не дивно на мене, це однолітники. Чому так вийшло? Тому що в мене вже місця не так багато, я тільки десь щось можу підсаджувати однолітниками. Але побачила була цілу серію циній, і мене заворожили просто, які вони різноманітні можуть бути. Це всі високорослі цинії. Цинії ці коштують, бачите, ось, наприклад, в мене є накладна. Якщо взяти до уваги, то от бачите, там, де є цинія, ось пише 40, цинія 50, цинія 40, цинія 45, насінинок так 10, 15, 20 максимум. Отож, ціни, ще раз кажу вам, не прості, але дуже вже гарні. Я вам так фотографіями повкладаю, вже без сортів, але повкладаю просто фотографії, щоб ви побачили, які я замовила самі цинії. Що ще? Ну, бачите, їх тут у мене доволі 4 сорти, 5 сортів циній. Що ще замовила? Замовила ще айстри. Айстри теж там, ну, дуже багато, дуже різних сортів. Я лише декілька замовила. Того року взагалі без айстри, без цинії залишилася. Я їх кожного року люблю підсаджувати. Айстри теж, бачите, ну, трошки більше насінинок, трошки дешевше. Ось, якщо взяти айстра, 30 штук, 30 гривень. Айстра балун, 30 штук, 30 гривень. Айстра трубадур лавандова, 30 штук, 30 гривень. Ось це все у мене айстри. 2, 3, 4 сорти айстер, а це ще ось до цинії. І залишилося ще дві, бачите, там взагалі насінинок, ой-ой-ой-ой, <laughs> раз, два і перерахував, але 5 штук аж. Декоративна капуста. Два також сорти. І декоративна капуста коштувала, одна є така, що 5 штук, 20 гривнів. І та теж 5 штук, 20 гривнів. Ось такі, бачите, цінова політика. Не дешева. Але, ну, будемо мати надію, що воно дійсно, знаєте, щось та й з того буде. Ця невеличка, <laughs> ось уже стількома лише багатолітниками я цього року поповнила свою колекцію. Звісно, ехінацея, Artisan Red Ombre 10 штук. І ехінацея ще у мене є одна Alan Sprite. Це, здається, іменем його селекціонера названо. Теж 10 штук, бачите. Цинії коштують, ой, перепрошую, ехінацеї ось коштують по 40 гривень, друга коштує 50 гривень. Теж вкладу я вам, які вони є. Що ж за третє, ну, теж хотілося щось взяти, там дуже багато також сортів помідор, дуже багато перцю, ну, те взагалі там, ну, перців то взагалі. Диня ефіопка взяла 10 штук, теж вкладу я вам. Диня коштувала, так, де у нас диня? <laughs> Ой, щось шукаю, шукаю. 40 гривнів. Далі ще взяла цукіні 5 штук, теж таке рябеньке цукіні. Ось 5 насінин, та мені достатньо, якби зійшло, тільки було б добре. Перець солодкий шоколад кейк 20 штук насінин. Ну, так як для перцю, то, в принципі, це гарно насіння, багато. Ціна перцю, це треба перейти вже на іншу сторінку. Перець 20 гривнів. І другий же ж перець також 20 гривнів. Ось ще, бачите, такий називається слонова нога, ну дуже великий. Спробуємо. Я там ще замовила один дуже цікавий гіркий перець, але бачу, він не прийшов. Мабуть, його вже чи не вистачило мені, чи забулася покласти. І ще, до речі, один із багаторічників. Це дуже цікава така наперстянка.
Багаторічна. Ну, теж спробуємо, там аж 30 штук, тому, думаю, щось там те зійде. Але саме цікаво, що ще і отримала до того всього і подарунки. Подарунками теж вийшла така матрикарія Сантана Мікс 100 штук. Ого-го! <laughs> Отож, якщо що, то поділюся. Ну, це мені здається, що вона поводить себе, знаєте, як дворічник. Сонях, хоча я вже соняхів ніяких не хотіла, треба подивитися хоча б, що це за сорт. 10 штук. І ось така цибуля, великий салатний, славнозвісний іспанський солодкий сорт проміжного дня. Ніколи в житті не вирощувала з насіння цибулі і навіть не знаю, як це робиться. Це, мабуть, вийде цього року сіянка, старовинна, велика солодка цибуля, надійний витривалий сорт. Ну, одним словом, спробуємо. Якщо вже дасть Бог буде все добре і насіння є, то... А, цибулина з насіння за один сезон, значить, бачите, то, мабуть, її потрібно з розсади чи щось сіяти. Якщо хтось знає, то підкажіть мені, будь ласка, ніколи таким не займалася. Отож, ось такі у мене вийшли покупочки. Знаєте, на дворі такий сніг, так хочеться трішки чогось уже сіяти чи що. Бачите, покажу вам ще одне моє захоплення. Я вишивала колись, ну, дуже багато і на замовлення багато вишивала, особливо одягу. Ну, собі там залишилося два плаття, мені достатньо. Одне було ще я подарувала, то два тільки собі лишила. Але дуже, дуже багато на замовлення вишила блузок і, ну, одягу взагалі. Це, бачите, такі картини. Ще вам зараз покажу в іншій кімнаті, там в мене така є триптих цікавий. А ось тут такий триптих, різні вина і різні грона винограду. І так мені чогось захотілося, я побачила колись його в інтернеті, ну просто сподобалось і все. Тому таку картину я теж собі колись давно вишивала. До речі, років 5-6 я взагалі не вишиваю. Не вистачає мені часу, а мабуть бажання в першу чергу, тому що взимку могло б і знайтися той час, але щось не дуже хочеться. Все-таки рослинки переважили. <laughs> На вікнах у мене то взагалі ще немає розсади, а вже жах, що твориться. Ось, наприклад, ці дві калини я також посадила у кашпо і залишила їх зимувати. Ну, тут така, ну, типу верандочка чи що.
Ось так само іпомея, так само я собі свої, які мені подобалися, пеларгонії. І в багатьох-багатьох місцях у мене <laughs> зростають ось ці красуні. Теж потім буду вже знову, потрібно буде їх живцювати по стаканчиках для того, щоб вже висадити в ґрунт. Але це буде десь у лютому місяці, не раніше. А поки що прищипую, і так вони ростуть. А, до речі, ось прищипнула, зовсім зрізала, ви знаєте, свою ось цю, ой, Боже, забулася назва. І у нас кореня, бачите, відбила знову по-новому. Отже, залишилось на наступний рік. Чого не скажеш з традисканцією. Вся традисканція у мене не прийнялася живців. День такий був, чи що, ну, навіть дивно самій. І ось так знову, бачите, живці, вони не гарні зовсім в приміщенні. Колеусі, вони втрачають свій колір абсолютно. Але тут мене не те цікаве. Цікаве, що я поживцювала гортензію великолисткову, мені була Оленка Онопрієнко прислала. Я так, знаєте, її і без нічого, в принципі, поживцювала. І ви знаєте, що декілька варіантів, я думаю, у мене буде <laughs> від Оленки. Тому я дуже рада, бачите, ось такі в мене кашпо і на підвіконні, і кругом. <laughs> Що буде далі, не знаю. Все мрію про ту, знаєте, таку етажерку, яка була би для розсади. Але, ну, щось може придумаємо до тих пір.